Всім привіт! Сьогодні ми викопали свою цибульку. Ось такі цибулини гарні. Думаю, чи коси поплести і повісить, нехай сохне. Чи нехай так. Ось. Ось така цибулька вродила, гарна. Звичайно, можна було б ще почекати, щоб вона ще трішки побула, поки зовсім посохне, але ж у нас є такі двоногі существа, які ходять по городу і збиражують чужий урожай. Тому сьогодні ми урожай зібрали, і нехай він краще вдома дозріває, ніж у когось у коморі. Так як минулого року у мене зібрали урожай кабака, груші. Кабак, груша зібрали повністю всі до єдиного, тому прийшлось нам викопати таку гарну цибульку, щоб за мене не зібрали урожай інші. Тож ось так.